Так, ну от знімаю. Їде по хайвею, ну, по дорозі рівненько. Не тягне його більш-менш нормально. Він хоч і був у аварії, але ми його там зробили, переднє крило підробили. Все переключається вроді. Вона довго стояла трошки не зразу, але воно роз- розробиться. Це така. Тут хороші трансмісії, вони не той, не, не, ну, не летять. Такі нормальні тут вони їздять хорошо. Зараз я тут розвернуся. Все на понижену переходить, все, все в порядку. Тільки що заправив його. Може, в п'ятницю відправлю, не знаю. А може в той. А, а може в понеділок тоді, бо у нас у четвер е, ті праздники. Все. Все, навіть лампочки не горять, температуру держить, масло нормально. Ну все, дай Бог, дай Бог принесе пользи наші, нашим хлопцям. Все розганяється, як положено, переключається вже нормально. То вона постояла в мене два місяці, так щось переключалось не дуже. А зараз дивлюсь, переключаю скорость. Скільки? За сто вже кілометрів, десь сто десять кілометрів на час зараз їде. Руль не трясеться, нічого. Так як сказав, буде два колеса ще ззаду і запаска нова. Батарейка нормальна. Ну, звісно, може сісти, треба мати буде чим прикурити. А так должна завестись, поїхати, доїхати, бо забирати треба з Пшемишля, з Польщі. Вже сьогодні тільки що зв'язався з Ігорем. Каже, Польща, е, треба буде забирати з Польщі, з Пшемишля. Ну, туди їздять ті е, поїзда зараз, так що я думаю, все буде Україна. Український прапор уже трохи треба замінити. Це наша тут контора. Posh Auto. Ну все, всім привіт, до побачення.